Як же я хочу, щоб у моїй кімнаті було підсвічування. Річ, давай сюди. Ти що там, застряг? Завжди з тобою щось не те. Добре, сама впораюсь, а ти йди погуляй. Візьму синтепон та наклею ось сюди. Як я й хотіла, вийшла м'яка стіна. Залишилось приклеїти останній шматочок. Але чогось не вистачає. Річ, а ти добре розумієш мене? Потрібен балончик із чорною фарбою. Отак, сірі хмари підіймають настрій. Залишилося повісити фіранки. І похмура сяюча кімната готова. Як же на це страшно дивитися. Додам трохи декору. Красиві чорні речі і земна куля. А тут я повішу свою похмуру гойдалку.
All right, all
Як завжди, ідеально, я задоволена.